Камала Гарріс вийшла із новою неочікуваною заявою. Кандидатка в президенти США від демократів, яка замінить Джозефа Байдена на виборах, почала активно проявляти себе. Зокрема, щодо України з'явилися дані, буцімто в неї напружені стосунки з Зеленським, і взагалі їхнє спілкування є дуже прохолодним. Начебто вона запропонувала дивне рішення Києву у війні проти Путіна. Що це може означати для України? Що буде далі? Про це у відео. А ми вітаємо глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Невже Зеленський та Гарріс мають не найкращі відносини? Видання «Тайм» стверджує, що президент України Володимир Зеленський має не надто теплі відносини з віце-президенткою США Камалою Гарріс, яка балотується на посаду глави американської держави. Такою, за словами журналіста Саймона Шустера, напруженість між політиками тягнеться з їхньої зустрічі на безпековій конференції в Мюнхені ще в дві тисячі двадцять другому році, за лічені дні до початку повномасштабного вторгнення Р Ф. Розуміючи невідворотність великої війни, українська делегація просила віце-президентку запровадити превентивні санкції проти Кремля та розпочати постачання Україні важкого озброєння. Якщо вірити Тайм, Гарріс відкинула обидва прохання, пославшись на те, що у Вашингтоні вважають загрозу санкцій ефективнішим методом стримування. Зброя стала б для Путлера доказом, що Україна є державою-клієнтом НАТО. Після тієї розмови Зеленський та Гарріс мали прохолодне ставлення одне до одного, хоч і зустрічались загалом шість разів. Демократка при цьому демонструвала співчуття до України, але воно мало протокольну форму. Гарріс, на відміну від багатьох американських чиновників, жодного разу не відвідала Київ за час вторгнення. Однак саме Гарріс представляла США на глобальному саміті миру у Швейцарії. Розбираємо все детальніше. Тож, як пише журналіст, кореспондент американського журналу «Тайм» Саймон Шустер, Гарріс поки що не має таких теплих відносин із Зеленським, які підтримує президент Байден. Зокрема, Шустер розповідає про безпекову конференцію в Мюнхені, яка відбулася незадовго до повномасштабного вторгнення рашистських військ в Україну. Одним із завдань Гарріс була зустріч з українським президентом. Вона мала донести до Зеленського, як США планують реагувати на вторгнення Р Ф і що вони не робитимуть. За даними Шустера, під час розмови з Зеленським Гарріс наполягала, щоб український президент публічно визнав неминучість швидкого початку повномасштабної війни. Зеленський на це сказав: «Я розумію, наша розвідка також бачить цю інформацію», згадує тодішній міністр оборони Олексій Резніков, який був на зустрічі. Втім, Зеленський і Гарріс не змогли домовитися про відповідь на майбутнє вторгнення, пише Шустер. І за його словами, Зеленський закликав США запровадити превентивні санкції проти Р Ф, щоб переконати її відмовитись від агресії. Цитую: «Якщо напад справді неминучий, стверджував Зеленський, то США повинні надіслати в Україну зброю, зокрема систему протиповітряної оборони, винищувачі та важку артилерію, необхідні для того, щоб запобігти захопленню рашистськими військами країни, пише журналіст. Гарріс відкинула обидві пропозиції, заявивши, що санкції Не можна запроваджувати превентивно, оскільки покарання не може здійснюватися ще до скоєння злочину. І за словами Резнікова, замість того, щоб пообіцяти Україні передову зброю, американці тиснули на Зеленського, щоб той публічно заявив, що вторгнення неминуче. Зеленський чітко запитав Гарріс: "Ви хочете, щоб я це визнав, але що це вам дасть, якщо я визнав це тут, у цій розмові ви накладете санкції?" Він не отримав відповіді, цитує Шустер колишнього міністра оборони України. Журналіст зазначає, що це спілкування завдало тон відносинам Зеленського з Гарріс, які ніколи не були особливо теплими. Що ж до зброї, то, як пише Шустер, адміністрація Байдена вважала, що надання Києву сучасних систем лише зміцнить переконання Путлера, що Україна стає державою-сателітом НАТО. Іншим завданням Гарріс у Мюнхені було згуртування європейських лідерів для спільної відповіді, якщо рашистське вторгнення відбудеться, і викладення позиції США. За словами неназваного чиновника Білого дому, Камала Гарріс багато подорожувала, намагаючись згуртувати європейських союзників і підтримати українців в їхній війні проти Р Ф. Так, невдовзі після початку вторгнення вона відвідала Польщу та Румунію, щоб зустрітись із європейськими лідерами та військовослужбовцями США на східному фланзі НАТО. В публікації також вказано, що зазвичай контакти з Зеленським підтримував президент Байден, який мав тісні зв'язки з Україною ще із часів свого віце-президентства. Гарріс жодного разу не їздила в Україну, на відміну від Байдена та ключових членів його адміністрації, таких як радник із нацбезпеки, голова Держдепартаменту чи міністр оборони. На зустрічах із українськими офіційними особами вона висловлювала співчуття їхньому важкому становищу, сказав один із представників Білого дому. Але б я назвав це формальним співчуттям в рамках протоколу. Втім, Гарріс нещодавно брала участь в саміті у Швейцарії, який організовувала Україна. Однак і ця зустріч із Зеленським була такою ж формальністю, як і попередні, пише Шустер. Цитую, Зеленський скуто зачитав набір підготовлених заяв, подякувавши президенту Байдену та Конгресу за підтримку. А у відповідь Гарріс зазначила, що це буде і шоста зустріч із президентом України від початку повномасштабної війни і не остання, з усмішкою відповів Зеленський. І сподіваюся, в кращі часи. Так додала Гарріс, пише видання. Втім, представники Білого дому також наполягають, що політикиня налаштована на допомогу Києву так само рішуче, як і нинішній президент США, пише Шустер. А тим часом радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк пояснив, що з початком повномасштабного вторгнення усі відносини, які мала Україна, були переформатовані та обнулені на конструктивному рівні. І відтак Зеленський з Гарріс за цей період зустрічався понад шість разів. Михайло Подоляк наголосив, що чинна віцепрезидентка США Камала Гарріс займає абсолютно проукраїнську, максимально позитивну, радикальну позицію щодо війни, яку веде Р Ф, та допомоги, яка потрібна Україні. І кандидатка у президенти має Конструктивну позицію. Після повномасштабного вторгнення багато чого фундаментально змінилось. По-перше, зросла суб'єктність України. По-друге, представники політичних еліт Заходу, зокрема США, переосмислили, що таке сучасна Р Ф, що загалом відбувається в Східній Європі та до яких ризиків призведе війна, якщо її неправильно фіналізувати. Тож я навпаки очікую максимально лояльного ставлення від ймовірного кандидата Демократичної партії, додав він. І наостанок поговоримо про те, що нові опитування показують, що ймовірний кандидат в президенти США від партії демократів Камала Гарріс випереджає кандидата республіканця Дональда Трампа. Однак ці рейтинги поки не показник. Дані соцопитування Bloomberg News, Morning Consult, оприлюднені тридцять першого липня, свідчать, що рейтинги віце-президентки США Камали Гарріс та кандидата в президенти від республіканців Дональда Трампа в семи ключових штатах зрівнялися. Так, сорок вісім відсотків опитаних в цих штатах підтримують Гарріс, сорок сім відсотків Трампа. А на початку липня Трамп випереджав президента Джо Байдена загалом на два відсоткові пункти, причому екс-президент відлідирував в п'яти з цих семи штатів. Зараз Гарріс випереджає Трампа на одинадцять пунктів у Мічигані і на два пункти в Неваді, Аризоні та Вісконсині. Ну і тим часом Трамп набирає більше, ніж Гарріс, в Пенсильванії на чотири пункти і в Північній Кароліні на два пункти. В Джорджії обидва мають по сорок сім відсотків підтримки. Наразі обидва кандидати топлять одне одного різкими заявами. А чим далі Гарріс просувається на шляху до виборів, тим більше ЗМІ та експертів аналізують її заяви та дії щодо України. Щодо політики Гарріс щодо України, то вона дотримуватиметься курсу, який реалізовувала команда Джо Байдена, вважає голова громадської організації Інститут американістики, аналітик Інтерньюз Україна Владислав Фарапонов. Вона тричі поспіль виступала на Мюнхенській конференції з безпеки. В останньому своєму виступі на конференції цього року вона зосередилась на підтримці України з боку адміністрації Байдена Гарріс і також ще багато уваги приділила притягненню Росії до відповідальності. І цей трек, напевно, буде основним у фокусі Камали Гарріс щодо України, зазначив експерт і наголосив, що Гарріс є членом адміністрації Байдена, тому вона навряд чи пропонуватиме щодо України та загалом щодо зовнішньої політики щось революційне, щоб суперечило політиці чинного президента. Ну а на думку експерта, найближчим часом Гарріс буде зосереджена на внутрішніх питаннях США, які найбільше хвилюють американців. Пізніше вона говоритиме і про зовнішню політику та, зокрема, Україну. У вересні мають відбутися дебати між Трампом і Гарріс, і тоді буде більше конкретики. Так вважає експерт. А що ви думаєте, пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивились до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!